Привіт всім! Сьогодні у нас 33-й урок 7-го модулю і наша тема сьогодні Comparatives – ступені порівняння. Як і завжди, розпочнемо з того, що таке взагалі ступені порівняння. А це граматичні конструкції, які допомагають нам порівнювати двох людей, два об'єкти. Так, коли двоє чогось або когось, і ми повинні їх порівняти. Вони дозволяють виражати відмінності та схожості. Почнемо з першої таблички, і перша табличка у нас порівняння з короткими прикметниками. Що значить короткий прикметник? Тобто, коли у нас складається прикметник з одного або інколи двох складів. Тобто, якщо ми подивимось на табличку, ми бачимо, що ці прикметники всі односкладові. Tall, fast, small, old. Отже, як ми будемо порівнювати щось з цими прикметниками? Ми повинні до них додавати закінчення ER в кінці слова. Наприклад, tall – високий, taller – вищий, fast – швидкий, faster – швидший, small – маленький, smaller – менший, old – старий, older – старіший. Це перший варіант, але є іще другий. Коли у нас довгі прикметники, як ви вже зрозуміли, прикметники там, де декілька складів. От ми подивимося, які це такі прикметники. Expensive, beautiful, comfortable, interesting. Вони всі мають по декілька складів. І ми вже не додаємо закінчення, а додаємо more перед самим прикметником, з яким ми порівнюємо. Наприклад, expensive – дорогий, more expensive – дорожчий, beautiful – красивий, more beautiful – гарніший, красивіший, comfortable – зручний, more comfortable – зручніший, interesting – цікавий, more interesting – цікавіший. Наступна частина у нас виключення, тобто, коли ми повинні запам'ятати, що прикметники не вимагають закінчень, не вимагають додавання more, а їх просто нам треба вивчити, вони як виключення. Ось табличка деяких з них, але це не весь перелік, тому весь перелік, будь ласка, перегляньте в додаткових джерелах або просто в інтернеті. І так, good, better – хороший, краще, bad, worse – поганий, гірший, far, farther – далекий, дальший, little, less – маленький, менший.
Які корисні речення ми можемо зараз почитати з цими порівняннями? She is taller than me. Вона вища за мене. Тобто, коли ми порівнюємо когось або щось, не забуваємо поставити than, так? Що значить за або ніж, ніж хтось, ніж щось. This car is more expensive than the other one. Цей автомобіль дорожчий за інший або дорожчий, ніж інший. The weather today is worse than yesterday. Сьогодні погода гірша, ніж учора. This movie is more interesting than the book. Цей фільм цікавіший за книгу. My house is smaller than yours. Мій дім менший за твій. Зверніть увагу, що в кожному реченні у нас прописано than. Taller than – вищий, ніж. Expensive or more expensive than – дорожчий, ніж. Worse than – гірший, ніж. І наостанок ваше завдання. Which activities are better for you, indoor or outdoor activities? Give a reason. Тобто, які заняття вам цікавіші в приміщенні або на відкритому просторі? Give your reason, поясніть. Напишіть вашу відповідь, також пишіть ваші відгуки. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних уроках. Goodbye!